Близнюки, осінь. А, основні позитив, негатив, як з цим справитись, ключові і фон осені. Поїхали. Е, значить, знаєте, що я вам хочу сказати? Е, основні моменти, е, це в нас якась залежність виходить. Да? Е, слухайте, так три карти лягло, багато не бухаємо, е, я вибачаюсь, не випиваємо. Держимо себе в руках. Е, далі, що ще я можу сказати? Це карта нерухомості, це можете купити. Дивіться, ще яка історія може бути. Вас можуть десь надурить з покупкою нерухомості. Будьте уважні, щоб потім не лежали, не переживали, а як же я так упустив. Покупка то буде, але дивіться, щоб там все по фінансам було чесно, по документам, щоб було чесно, тому що вам можуть запропонувати, знаєте, кота в мішку, ви його купите, а це зовсім не те, що ви хотіли. Або якось там, коли будете підписувати документи, читайте мілким шрифтом. Ну, так от, так мені захотілося сказати, все, я вам сказала. Далі, позитив. Значить, в позитиві у нас виходить Овен, Лев, Стрілець, баришня цього знаку, або ваша керівниця, або жінка, яка самодостатня. Далі, колесо фортуни, удача, успіх. В позитиві вийшло колесо фортуни, це успіх, це сто відсотків успіх у ваших справах. Да? Далі, в негативі, в негативі маніпулю... маніпуляція. Значить, або ви маніпулюєте в сім'ї з вашою там дружиною, якщо ви чоловік, або жінка маніпулює своїм чоловіком, своїм положенням, якщо ви вагітна, наприклад, вагітністю, дітьми і так далі. Цього робити не треба. Чому? А, тому що все явне стане, ой, все тайне стане явне і буде у вас конфлікт по цьому поводу, розумієте? Так чи інакше, спочатку ведуться на маніпуляції, а потім розуміють, що щось іде не так. І е, може бути у вас пауза прямо у відносинах. Тут от таку ситуацію бачу. От не знаю, от саме от, е, сімейну історію я тут бачу. Е, далі. Дивимось фон, ітог місяця. Ну, по-перше, е, сім'я, стабільність, е, все добре. От хочеться мені сказати, що тут, знаєте, все добре. Можливо, якісь військові вертаються додому. І причому неждано, негадано, по цим двом картам це те, що приходить неочікувано. От ми цього не ждали, ми навіть не розраховували. Я вже там одному знаку пояснювала, да? Але це не значить, що це завжди погано. Ні, це просто крах планів. От ви собі напланували, що е, все, там, я три місяці осені нікуди не виїжджаю, е, там, з України, наприклад. Тут бац, чоловік вертається з е, Війни і такий: їдемо за кордон. Ти така: вау, нічого собі. От я хочу, щоб так хоча б було. Е, Далі якісь моменти: звільнилася з роботи, ем, або звільнили скоріше, да, з роботи, це те, що ми не очікуємо. І розстроєних чувствах, а тут оп, і кращу должність. Не взяли е, в той університет, який хотіла, е, пішла зовсім в інший, а там е, оказалось набагато краще, а в той, що ти не пішла, там щось е, погане, там, я не знаю, там підняли ціну або ще щось. Через місяць повідсіювали половину студентів. Щоб ви розуміли, про що я кажу. Е, так, навчання. У нас виходить карта навчання студентів, е, також підвищення кваліфікації, якщо ви вже давно не студент, е, да, можете чомусь новому для себе навчатися, стажування на роботі на новій може бути і так далі. Карта влюбленої, карта чоловіка. Тут повернення, тут повернення чоловіка додому. Боже, як хочеться, щоб до всіх чоловіків вернулися. Так. Повернення додому, воз'єднання пари, в кого немає пари. Е, значить, це може бути ваш начальник, е, це може бути керівник, у якого все повинно бути по закону. Ну, взагалі, це от просто сочетання одруження, от прямо одруження, хочеться мені сказати. Для чоловіків це військові повістки можуть бути, тут дві таких карти, значить, може бути неочікувано для вас. Так, далі, що ще це може бути, що цікавого може бути? Якийсь тандем можете заключити. А в цілому внизу у нас карта уміряності, все буде, все буде спокійно, скажімо так. І вам потрібно більше відпочивати. На все добре, па-па.